Президент США Дональд Трамп і військовий злочинець Володимир Путін підпишуть на Алясці план закінчення війни. Така фраза прозвучала в ефірі програми «Вести недели» на федеральному телеканалі «Росія один». Сам сюжет вкрай позитивно оцінює майбутню зустріч. Він, серед іншого, має заголовок «Шанси на мир». Звичайно ж, росіяни не могли не згадати, які ж вони великі. Там говориться, що Європі немає місця на переговорах. Це зустріч Росії і США, і інших голосів там звучати не буде, йдеться в передачі. Але при цьому не говориться, що вся Росія навіки замазана вбивством невинних українців. У сюжеті також наводяться приклади єдності та спільності історії США і Росії. Росіяни, як завжди, не бачать далі свого носа. Сподіваючись на дружбу з США, вони забувають, що весь цивілізований світ їх ненавидить.